Придбала ось таку витяжку Luxor Beste.
Показати вам, ніби на перший погляд,
Функцію роботи, як вона працює і її дизайн. Що мені відразу дуже сподобалося, це ось ця передня скляна поверхня, яка чудово виглядає. На ній лишаються, щоправда, пальці, але я ось так пробувала простим полотенечком ось так стерти, і воно все, всі плями стираються легко. Оскільки в мене ще кухня не готова, ми її ще зараз не будемо чіпляти на місце, але дуже ж кортить подивитися. І так, вона вмикається, пікнула, коли телескоп виїхав. Так, включилася. Хочу відразу показати, що включилося і світло разом з першою швидкістю. Так, вже дує, чую, як добре дує знизу, отже, вона вже і тут добре втягує. Якщо взяти листочок, спробувати. Бачите, як він прилипає. Це перша швидкість. Щойно. Дуже тихо. Друга швидкість. І таких є 6. Спробуємо тепер сенсором додати. Так, це 6. Уже гучно, але звук більше йде звідси, оскільки немає ще всього підключеного. Так. Мені ж треба в іншу сторону, оскільки вона догори ногами. Так, коли перша швидкість, ми можемо відразу так. Вона виключилась взагалі, світло при цьому працює. Світло працює. Якщо її залишити в розкладеному вигляді, її просто можна включити та виключити. І ще одне, що тут є, це таймер. Я засікала таймер, він працює 3 хвилини. Наприклад, ми включаємо першу швидкість, витяжка працює, затискаємо кнопку «Включити», ввімкнення, і вона починає блимати. Після цього витяжка працює ще 3 хвилини та автоматично виключається. Що дуже зручно, коли ви щось насмажили, там, закрили кухню і собі пішли. Вона все витягне, всі запахи і всі там пари і дими.